Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Я інвестую на фондовому ринку, купуючи акції. І на даному YouTube каналі показую вам, як це все відбувається в реальному житті. В сьогоднішньому відео хочу показати вам, скільки мені вдалося заробити на фондовому ринку, власне на тих самих інвестиціях, за два з половиною роки. Покажу вам все наглядно, конкретно і думаю, що даний відеоролик вам сподобається. Так що прошу наперед поставити лайк, ну і звісно підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Я почав інвестувати на фондовому ринку, першу суму грошей поповнив десятого лютого дві тисячі двадцять першого року. Є такий спеціальний сайт, власне, калькулятор днів між двома датами. Я його тут вписав і виходить на те, що я почав інвестувати два роки, п'ять місяців і одинадцять днів тому. Тобто вже два з половиною роки я інвестую на фондовому ринку. Як можете побачити, тут в мене є така табличка, спеціально створена для того, щоб вписувати, в які суми і коли я інвестував. Ну то бачите, власне, скільки мені вже вдалося заінвестувати. Регулярно кожного місяця роблю поповнення, інвестую. До речі, інвестую за допомогою такого брокера, одного найкращ-, з найкращих брокерів на цілому світі під назвою Interactive Brokers. Я трішки далі відеоролику покажу вам його. Якщо ви там ще не зареєстровані, а можливо хочете, то реферальне посилання буде внизу під відеороликом. І зареєструвавшись по ньому, отримаєте бонус плюс один відсоток до поповнення на протязі року. Ну і власне, я коли почав інвестувати, поставив перед собою ціль, щоб за перший рік заінвестувати три тисячі там, євро, ще буквально в валюті євро. Бачите, мені вдалося заінвестувати вісім тисяч сто вісімдесят. Другий рік на початку року я поставив собі ціль, щоб заінвестувати п'ятнадцять тисяч доларів. Мені вдалося заінвестувати шістнадцять, майже сімнадцять тисяч. На даний рік я поставив собі ціль заінвестувати дванадцять тисяч доларів. Ну і бачите, що пройшло тільки буквально півроку, то мені вже вдалося заінвестувати вісім, майже дев'ятсот. Скільки мені вдасться до кінця року заінвестувати, то ви побачите в наступних відеороликах. Ну і давайте, для чого ви, власне, тут зібралися, скільки мені вдалося заробити. Дивіться, вартість мого портфеля в Interactive Brokers на сьогоднішній час це тридцять шість тисяч з половиною американських доларів. Ну і власне тут є спеціальні такі графіки, скільки там вдалося заробити, наприклад, яка вартість портфеля і взагалі. Ну але, чесно кажучи, мені навіть важко тут розібратися в тих графіках, що це означає, за який це період часу. Тут показує за рік можна взяти, від початку року там. Ну і тут можете побачити, що, наприклад, мій портфель був в мінусі там на протязі останнього року від мінус там десяти відсотків до плюс там чотирнадцять відсотків, ну і зараз він в плюсі по факту на двадцять майже три відсотки. Ну це за один рік. Звісно, мій портфель, на жаль, не в плюсі на двадцять один чи там двадцять три відсотки, а трішки менше. Зараз вам, власне, покажу скільки. Подивіться, в мене є та таблиця, і тут є перша така вкладочка портфоліо. Ну, власне, як загалом виглядає мій інвестиційний портфель. До речі, якщо хочете таку табличку, то можете її знайти на такому спеціальному сайті, як Patreon, за невеличку, в принципі, плату. Ну, це мій час, я посвятив його, щоб її створити, так що, на жаль, безкоштовно не хочу ділитися. Але оплата є невеликою. Ну і, власне, подивіться, заінвестував в сумі я тридцять одну тисячу сто вісімдесят шість доларів за цей весь період часу, за два з половиною роки інвестицій. Ну, а вартість портфелю тридцять шість майже з половиною. Тобто тут ви вже можете одразу побачити, що мій портфель в плюсі в, в доларах на п'ять тисяч двісті одинадцять доларів, що загалом становить майже сімнадцять відсотків. сімнадцять відсотків в доларах за два з половиною роки. Ну, то самі можете подумати, власне, чи це хороший результат. Хочу вам сказати, що за цей час були, власне, і падіння фондового ринку, і в мене, власне, було мінус по портфелю та мінус двадцять п'ять відсотків буквально, бо багато компаній попросідали. Та сама компанія Meta, яка зараз в мене взагалі рекорд по портфелі має, ну, то вона взагалі була в мінусі на тридцять п'ять відсотків. Ну, а зараз можете побачити, що вона взагалі в плюсі там на сто тридцять відсотків, і вартість позиції вже доходить майже до шести тисяч доларів. Власне, сімнадцять відсотків. Чи далі продовжує мій інвестиційний портфель зростати, ну це, в принципі, ніхто не знає. Зараз фондовий ринок взагалі за останній час дуже сильно зріс. Ну і думаю, що незадовго може відбутися якась така корекція, і все-таки ті цифри позменшуються. Ну, звісно, для мене це добре, бо акції стануть дешевшими, їх мені довед-, можна буде дешевше купити. А дивіться, зараз вам покажу, власне, тут ще друга закладочка, всі мої акції, всі мої позиції. Давайте тут я збільшу до, наприклад, давайте до дев'яноста. Ви можете побачити, за весь період часу, за тих два з половиною роки, я вже заінвестував в двадцять три різні компанії. двадцять три компанії зараз знаходяться в моєму портфелі. Було їх за цей період часу більше, деякі просто викинув з портфеля, бо зрозумів, що в них не варто інвестувати. Ну а на даний час це двадцять три різні компанії. Найбільше вложено в компанію хіба Alibaba, п'ять тисяч доларів, зараз вартість п'ять тисяч двісті п'ятдесят. Там на другому місці, хіба, як добре пам'ятаю, компанія, ні, то вартість, вартість позиції це Facebook, але в неї менше вложено п'ять з половиною. А на другому місці хіба була компанія, PayPal, PayPal, як добре пам'ятаю, в неї вложено дві тисячі дев'ятсот вісімдесят шість доларів, три тисячі доларів, зараз вартість позиції трішки менша. Власне, так виглядають інвестиції. Нудно, регулярно, ну, в принципі, можна сказати, нічого цікавого, тільки час від часу е, якісь компанії з портфелю виплачують дивіденди мені. Е, Дивідендна дохідність портфелю взагалі становить дві цілих двадцять вісім сотих відсотка на вложені гроші. Тут, власне, є така табличка, і які компанії в якому відсотку виплачують дивіденди. Ну і загалом по позиції це два двадцять вісім. В сумі в рік це виходить сімсот дев'ять доларів. Ну або чистими там за врахуванням вже податків всіх, які мені доведеться заплатити, це п'ятсот сімдесят чотири долари. Ну і власне тут на першій сторінці в мене є, так, так вже в принципі схематично, щоб було візуально видно. Це в рік сімсот дев'ять доларів, в місяць майже шістдесят доларів, в тиждень це чотирнадцять і кожного дня пасивно два долари. В принципі, невелика сума, але пам'ятайте, що це просто такий маленький бонус, бо взагалі капітал зростає набагато більше, ну, бо можете побачити, що, наприклад, за один день останній портфель зріс нам на нуль цілих вісімдесят п'ять відсотка, що є триста тринадцять доларів. А це буквально, можна сказати, половина від всіх річних дивідендів. Ось стільки можна заробити на інвестиціях. В принципі, можливо заробити набагато більше, ну, бо якщо б ви в певний час вибрали певну компанію для інвестицій і вложили в неї гроші, могли би заробити набагато і набагато більше. Е, можу вам привести приклад за цей час. У мене тут так само є закладочка Interactive Brokers і, власне, всі мої інвестиції по цифрах, по датах і взагалі. І хочу вам показати, власне, компанію Facebook або Meta. Тут можете побачити, власне, коли я інвестував її в дані акції. Ну і можете побачити, що третього листопада двадцять другого року я купував акції вісім, вісім штук, щоправда, по вісімдесят дев'ять доларів. Зараз акції коштують триста п'ятнадцять доларів. Е, так, давайте вам покажу, щоб було видно. триста, де ж то? Ага, тут ціна. Е, Meta Platform, одна акція коштує триста шістнадцять доларів. Ну, не, не рахуйте це в калькуляторі, це є в три з половиною рази примножив свої інвестиції, свої гроші. Ну, якби вложив тоді, наприклад, десять тисяч доларів, то би вартість позиції була зараз тридцять п'ять тисяч доларів. Звісно, вложив би двадцять, ну, то би мав би сімдесят тисяч доларів. Ну, але інвестиції – це ризик, не варто інвестувати гроші тільки в одну компанію, варто зробити такий, таку корзину для певної диверсифікації. Ну і, в принципі, на цьому, на цьому в мене все. Якщо вам мої відеоролики подобаються, звісно, лайк, підписка, підтримка, коментар якийсь напишіть. І якщо маєте якісь питання, звісно, задавайте мені в Telegram, посилання теж буде внизу. Ну або пишіть якісь коментарі. Всім дякую і па-па.